Майже сто років тому на півночі Прилук було невелике село Лапинці, яке у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році увійшло до складу міста та стало частиною сучасного Заудаївського мікрорайону. Саме в цьому селі розташовувався колгосп «Червоний махорочник». Його очолював Гірняк. Вулиця, котра пролягала через село на чотириста сімдесят п'ять метрів, довгий час звучала його прізвищем. Проте історія, як відомо, не завжди справедлива. Під час колективізації і Голодомору саме він зазнав трагічної долі, загинувши від рук розгніваних селян. З дві тисячі двадцять третього року вулиця носить ім'я гетьмана правобережної України Петра Дорошенка. Він жив у сімнадцятому столітті і був однією з ключових постатей української історії. За блискучу військову стратегію та сміливі політичні кроки його називали «сонцем руїни». Дорошенко мав власне військо сердюків до двадцяти тисяч осіб і навіть карбував власну монету, що свідчило про його значний вплив у регіоні. Богдан Хмельницький, відомий як гетьман війська Запорізького, призначив Дорошенка полковником Прилуцького полку. У краєзнавчому музеї інформують, гетьман перебував на нашій землі майже три роки.
Петро Дорошенко жив у Прилуках у період з тисяча шістсот п'ятдесят шостого до тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого роки. Він мав тут свій двір. І знаходився його двір між дворами на базарній площі навпроти церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Навіть цей факт засвідчений на картах сімнадцятого століття, картах міста Прилуки. Окрім того, він мав за містом чималий степовий хутір. І говорили, що цей дуб, це був дубовий гай з двома садами і сіножаттями. Дехто із науковців має таку версію, що, власне, на цих землях згодом з'явилося село Дубовий Гай. А пізніше, у тисяча шістсот шістдесят восьмому році, Дорошенко прилуцький будинок і свою землю, хутір, подарував Густинському монастирю.
Прилуки стали для Дорошенка своєрідною базою, де він формував навички лідера, організовував оборону, керував військом і водночас займався господарськими та містобудівними справами.
Перебуваючи на уряді у Прилуках, Дорошенко займався не тільки військовими справами, але й він показав себе, власне, як добрий господар, бо він проводив розмежування земель Ладанського монастиря і дбав про полкове місто, а саме сприяв будівництву церков. Так, саме за його урядування в місті Прилуки, коли він перебував на Прилуцькому уряді, була зведена перша дерев'яна трьохсвятительська церква за кошти прилуцького міщанина Андрія Кендюха.
Щодо політичного життя, то після смерті свого наставника Богдана Хмельницького Петро Дорошенко підпорядковувався гетьману Івану Виговському. Брав активну участь у складних політичних процесах того часу, зберігав козацьку автономію та порядок у своїх володіннях, також захищав українські землі від зовнішніх загроз.
тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, коли московити сунули на Конотоп, і князь Пожарський руйнував та палив містечко Срібне, рубаючи не безневинних людей, коли брали в полон, вбивали дітей, до, е, літніх людей, грабували, то м, прилуцькі козаки, е, незважаючи на те, що вони е, мали великі втрати і були в невеликій кількості, під командуванням Дорошенка скільки могли захищали Срібне, своє сотенне містечко.
У тисяча шістсот шістдесятому році за гетьманування Юрія Хмельницького Дорошенка призначили чигиринським полковником. Саме тоді він разом із гетьманом брав участь у важливих політичних переговорах, зокрема у складанні Слободищенського трактату з Польщею, який передбачав відрив України від Московії. Уже у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Дорошенко став гетьманом правобережної України.
Довгих десять років Дорошенко метався між Москвою, Варшавою, Стамбулом, Бахчисараєм. І ось, власне, оця незгода між старшиною призвела до того, що в Україні з'явилися два гетьмани – правобережжя і лівобережжя. Однак, в силу політичної ситуації тисяча шістсот шістдесят восьмого року Дорошенка призначили гетьманом обох берегів Дніпра. Після Корсунської ради Дорошенко уклав е, спілку з турецьким султаном, він активно вів переговори щодо об'єднання України, але ці постійні чвари козацької старшини і московські зіштовхування додали до того, що амбітні ватажки протистояли одне одному. І в кінцевому результаті Дорошенко зрікся булави. Він переклав, вірніше, передав свої повноваження славному, славному лицарю кошового війська Запорізького низового Івану Сірку.
У тисяча шістсот сімдесят шостому році Дорошенко був змушений капітулювати перед московсько-козацьким військом під командуванням Ромодановського та Самойловича. Гетьман отримав дозвіл поселитися у містечку Сосниця на Чернігівщині з умовою, що не втручатиметься у політичні справи.
Але царський уряд не міг допустити, аби бунтівний гетьман залишався жити в Україні, і Дорошенка було призначено воєводою у Вятку. Проте гетьман довго не став прислужувати московитам і відійшов від справ. Останні роки життя Дорошенко провів у селі Ярополчому під Москвою. В Україну повернутись так і не вдалося. Та ми не забуваємо своїх іменитих предків. І сьогодні його ім'я з гордістю носить одна із вулиць Прилук. Що цікавого, саме на її території росте багатовіковий дуб. Могутнє дерево як символ козацької міці та незламного духу великого гетьмана.